В своєму житті я багато використовував різної хімії для чистки зброї, засобів для чистки. Вона була і неприємного запаху, раніше така робилася на основі аміака, і роз'їдала руки, так що шкіра аж лопалася. Зараз з'явилися українські виробники, які роблять класну хімію, яка нормально вичищає і мінімально впливає на ваші руки, і ну, якби вам приємно її нюхати, бачити. Це компанія Kenoko, один із виробників, якою я на даний момент користуюся. У них все розписано в послідовності по кроках, що ви можете використовувати. Точно так же вони зробили гель для чистки. Це їх остання розробка, і це дозволяє нормально чистити зброю і, ну, зберігати її в польових умовах, коли у вас надмірна вологість і забрудненість. Це нормальні засоби. Я рекомендую вам користуватися, спробувати. От, і зрозуміти, що засоби для чистки українського виробника працюють разом з світовими лідерами. Тому використовуйте їх і підтримуйте наше українське.